Слава Україні! Героям слава! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, сьогодні в нас слідуючий день тихого полювання. У нас сьогодні п'ятниця, п'ятнадцятого вересня на календарі. На годиннику минула вже у нас друга година. Йдемо в обід з Джеком попробувати підзбирати трішки білих грибів. Вчора і позавчора три дні підряд ми збирали класних біляків, находили по ранках. Сьогодні експеримент. Йдемо після обіду, коли перейшли вже всі грибники з кошиками з грибами додому, а ми йдемо тільки в ліс. Подивимося, що з того всього у нас вийде. Якщо у нас класно вийде збір, значить будемо ходити після обіду, бо зранку є робота, потрібно працювати. Так що, що з того всього вийде, сідаємо зручніше, підписуємось на канал, пальці вверх, пишемо коментарі і гайда з нами. От він там. Вчора писали, що вже заскучили за ним. Одного відео пропустив, вже заскучили за ним. За мною ні, блін, а за ним так. Ну що, добре. Сідаємо зручніше, пальці вверх і вперед. Шукати гриби. Сьогодні в нас ще одна спроба перейти всіма лісами. Подивитися, може десь тут ненароком кинувся гриб. Минулого разу йшов, це було три дні назад. Нічого, ні, чотири дні назад, чотири дні назад. Нічого не було по цих лісах. Ну, вирішив піти ще раз перевірити, бо то кажуть, день на дні не стоїть. Вчора не було, сьогодні можуть бути. То є гриби. Ось. Почнемо зараз знову з цього дубового лісу. Тут люблять попадати. Якщо вони, звісно, схочуть. Як ні, то підемо далі. Підемо далі, далі лісами і підемо там, де ми збирали вчора, позавчора, ті три дні, там, де вони є. Ну все. Вперед. Полегонько вже і шипшина дозріває, бачите? Ще трішки, кому потрібно на чай, потрібно йти зривати. Покажися, гей. Алло. Покажися, де ти є. Ходи сюди, морда. І буквально зайшли у ліс, походили хвилин п'ять і знаходимо перших два. Ну, це трошки здивувало. Пішов гриб і в цих лісах. А ну дивимося, що тут. Так, показую. А ми знаходимося в такому дубово-грабовому лісі, і тут нам зразу попадає два білих молоді. Це не може не радувати. Починає гриб лізти по цих лісах ближче. О, класний. В лісі є трохи вологи. Вчора буквально вечірком падав дощ. Ну, не такий не сильний, легонький. Але мені здається, що в лісі падав сильніший дощ. Тут наступний.
Бо більш мокріше, ніж в селі. Ось таких нам попадає перших два. От. Ми до грибних місць ще там далеко, тих, що ми збирали минулими разами. Пішли перевірити, чи нема цих лісах. Ну, сьогодні так перебіжимо попасом, якщо буде щось попадати, слідущу грибалку підемо більш суворіше це все провіряти. Може, вперед далі. Так, я тут ще покрутився. І попав нам ще один молодий. Ось. Ось такий знов. Буквально для тих самих. Міцно сидить. От, дивіться, зверху волога, нижче сухо. Але вже трішки промочив. Ось такий знов білячок. Краса, починають гриби і по таких лісах рости. Так, на тому місці більше не попало нам нічого. Переходимо в інший ліс, йдемо через таку березину. Такий молодий лісок. Ну, прямко по дорозі, тако збоку бачу. Там зазирають два червоняка. От. Пішли вони і в березинах. Може, варто й погуляти по ній, подивитися. Але ми сьогодні не будемо дивитися, бо на годиннику пізна година. У нас вже біля третьої. Ось. Біжимо поки що в таких погрибних місцях, а вже роботу на слідуючий раз і підемо зранку. Це, напевно, буде в неділю. Буде більше часу, ми підемо це все провіряти. Ось такі два червоняка. Беремо, йдемо далі. Сьогодні у нас буде така розвідка, що де твориться по лісах. Ось, друге, друге місця, другий ліс. І тут теж полізли гриби. Гриби починають лізти всюди, друзі. Це вже не може не радувати. Краса. Так, ми ще в тому самому лісі з Джеком. Продовжуємо йти далі такою дорогою. І попри дорогу тому знову попадає нам білий. Перед цим попало два червоних. А тепер біляк там отакий. Ось. Це вже говорить про те, що потрібно йти провіряти. І тут ліс. Ось дивіться, який чудовий білий. Хм. Ну, на сьогодні ми часу не будемо мати це все провірити. Лишаємо це все на неділю. Ось такий красень нам попадає. Так що у нас, Джек, сьогодні розвідка буде немарна. Добре, що ми вискочили з обіду. Будемо знати, що робити в неділю, куди йти. Ось такий красончик. Ось, взяв ножик, взяв ножик, почав чистити цього білого, а Джек тому внюхав ще одного. Бачите? О, тому каже, йди. Молодець, десь ти гарно знайшов. Ну, ти класний, Джек. Дивись, який класний білий. Він ще одного унюхав. Ось. То ми підняли з тої сторони, а з другого боку ще один. Угу, таких два. Так, і буквально пару кроків. Цей вже хоче патичків. Ага, ага, що робить? Хоче гратися.
Хм, хто за чим ліс? Я за грибами, Джек за патиками. Ось такий ще нам попадає. Теж знахідка Джека. Прийшов, ось такого виколупав мені цього малого. Вірив. Відбив йому чуть шапочку, я пішов дивитися, що він там рив. А він вірив білого, а збоку ще один. Краса, йдемо далі. Так, і перейшли ми в наступний ліс. І буквально зайшли, і тут теж попав білий. Ось такий. Подивіться, який. Оце краса. Що, друзі? Ну, тепер можна сказати, що вони починають лізти всюди. Я вже третій лісок по дорозі. Я не ходжу, так не шукаю, аж так притул. Хочу сьогодні так просто перебігти, подивитися, ще кидається гриб. І він кидається. І тут знову ми знайшли. Гриб полізе по всіх лісах, напевно. Ось такий красун нам попадає. Йде. І знову та сама історія, поки я чистив. Ось, став чистити, Джек побігав, покружляв. І тому мені винюхав ще одного білого. От тако, як то добре ходити з таким вірним другом до лісу. Бачите, який? Дивіться. Поки я там того чистив, а він мені тут десь знайшов ще одного. Опана. Ось такий біляк. О, так легонько сидів він в мосі. Під дубом собі. Ось такий красун. Краса, зараз вам покажу заодно. Чи чисті гриби. О, прошу. Бачите, які? Білосніжно білий. Ось такий вже старших, він вже пожовтів трішки. Гриб чистонький. Бо то пише, що о, у нас червиві, може, може і червиві. Тут теж попадають червиві, але дуже мало. Останній раз, це було вчора, що я назбирав, червивих було вісім штук. Все, остальні всі були чисті. Далі біля ста грибів. Ну так орієнтовно, може і більше, я не знаю. Я їх не рахував. вісім було червивих. Така краса, йдемо далі. І наступний нам, друзі, білячок попадається. Ось, трохи захмарилося. Позатягало, може бути і дощ. Не знаю, чи воно витримає, чи не витримає, чи зараз буде мокнути. Не знаю. Нагадую, що ми пішли, друзі, після обіду. Вийшов другий з дому. До лісу зайшли біля третьої. Зараз у нас на годиннику половина четвертої. Ось. І ми в лісі збираємось такі з вами чудові білі гриби. В корзині у нас вже ось тако. Закидали. Ось що я кажу, що потрібно постійно провіряти всі свої грибні місця. Бо минулого разу я ходив, це чотири дні назад, по цих місцях не було взагалі нічого. От сьогодні пішов, а це є запасний козир в рукаві.
До грибних місць ще далеко, а ми збираємо гриби там, де люди зараз не ходять. Ось такий чудовий знов нам попався. Йдемо далі. І наступний, друзі. Нам попадає тут молоденький. Забираємо. Ось такий. І буквально пару кроків і опять ось такий. І знову білячок. Знову молодий. Ось такий. Будь здоровий, що так чихаєш? Так, і наступний нам, друзі, попадає. І наступний білячок. Дивіться, який нам тут красень. О, це взагалі щось чимось. Дивіться, який. Ух. А це він. Оп, як легонько пішов. А хруснув як краса. Біля нього ще малий. Ось такий. А його лишимо. Хай лишається. Йдемо далі. І наступний грибок. Що? Я вам покажемо. Ну. Я вам покажемо, десь який там. А там отакий. Ух. А, файний. Ух ти, як сидить. Ух ти. Отакий красунчик. Забираємо. Виглянуло сонце, друзі. Це вже радує. Я думав, що буде дощ. Ну, погода така мінлива. Тут хмариться, тут розпогоджується. Угу. Ні туди, ні сюди. Отак. Але нам попадає знов тому білий. І опять поодинокий, але теж гарний. По одному, по одному. І в корзині прибуває. Такий знов красунчик. Так, і опять нам попадає тому наступний біляк. Ось такий. О, білячок. Забираємо. Бачу тебе, бачу. А де там який? Але файний. То подивіться, який. Ти бачиш, який? Ну, от такий во. О, оце він. Ей, ти що так? О, пішов. Ось такий. Білячок. Забираємо. Файний. Припечений. Клас. Походили ми буквально ще хвилин п'ять. І нам знову білячок. Ось такий.
Угу. Ось такий. Йдемо далі. І наступний. Нам попадає білий. Ось такий. О! Такий припечений знову. Забираємо. Так, і знову бачу там ще одного. Певно, ми зараз ще цього підіймаємо. О, то їх там два. Два зразу. Цих два забираємо і будемо, напевно, легонько вертатися назад лісами. Ще повернемо в Бучину, так перебіжимо. І гайда назад на годиннику половина п'ятої. Ще якраз дві години назад ходу. Два, дві години йшли сюди, дві години назад. Дивимося, що я знайшов. Отакі нам два. О, ну їх три. Ще й менші. Лишим. Візьмемо цих двох лише. Ось таких два гарних. Цих накриємо. Йдемо, вертаємося назад. Так, підняв одного, такого меншого. А тому недалечко є ще один. Ось. Ось такий. Ще один. І опять два. Так, а тому що? Ні, то не білий. Такі два. І на нашому шляху ще один. І знову Джек винюхав. Шукай ще одного, ну шукай, шукай, я тебе заберу. Ти шукай ще одного. От тако. Ось такий. Нам попав гарна знахідка. Йдемо далі. Ну і як без корчиків сьогодні. Залізли такі хащі тут. Ось такий зазирає. Молодий. Ох ти, нога. А він собі тут такі грабові молоді деревцята, а він собі виріс. О, такий. Супер. Беремо. Я глиб тому в траву. А з трави шапка зазирає. Ось дивіться, яка. Сонечко присвітило на неї. О, одна ляпота. Одна ляпота, друзі. Ох, такий о. Гарний білесенький. Подивіться, який. Білосніжно-білий. А, клас. Добре. Забираємо. І опять в траві. Під таким маленьким корчиком. Ось. І шапка. Така непонятна, я зразу подумав, що не білий. Але то білий.
Ось такий молодняк. Забираємо. Так, ми ще на тому самому місці. Цього почистив. І замітив я там ще одну. Ось. Теж собі такий самий. Бачите? О! Ось такий білячок. Ось такий нам ще один. О, дивіться, гарний росте у мозі. Ух, краса. Одна краса. Що ти? Бомба. Ну і ще два. Ні, не два, а три. А три. Що це? Я думав, що ще в нюх. А три, друзі. О, а ще малі збоку, дивіться. Це картинка. Цих трьох лишимо. Хай собі підростають, а цих трьох заберемо. Один, два, три. Ти Джека ж твого присів, ні? Ага. Отака краса. Ну що, йдемо далі? Так, обернувся. Знайшов ще такого малого тут. І тому в дорозі ще один. Ну таку собі. Прямо в фусі. А тут собі такий ще один. Опа. Ось такий. До кубки. Того ми знайшли тут отако п'ять. Там пішли далі. Пішли далі. І опять недалечко ще один. Собі там отакий. О, припечений красунчик. Отакий. Ляпота. Забирай. Ах, але запахи, капець. Краса. Не можеш передати. Запах. Покрутився, знайшов ще одного малого. О, біля нього був. Йдемо далі. Іду, така дорога. Я вже знаю, що тут народу сьогодні перейшло купа, але думаю, таки позазираю. Я там у траву, а він чекає. Він чекає на мене. І всього отакий. Чекає. Що, одного обчистив. Пішов, покрутився і опять. Ще один нам тут попадає. Забираємо. І наступний білячок. Ось такий. І знов чудовий молодий. Одна насолода таки зривати. Ось. Краса. Молоденький, чистонький. Бомба. А де йоханий карась? А де там ще один? Я лише зібрався чистити йти далі. А там зазирає. А він собі там, дивіться, який ще один.
От такий ось ще один. Як піти додому? А, на годинник у нас вже, не знаю, п'ята, напевно, точно минула, десь половина шостої. Ось. А ці красунчики нас додому не пускають. Ось такий я маю. Все, нема більше. Йду чистити. А ну давай, вискакуй. Бо більше не прийду. Добре думай. Ну нема, то нема, йду чистити. Так. А тут нам ось такий попадає. Дивіться, який. Ось тут шапа. Ага. На, понюхай. Не хочеш? Ось такий грибок, друзі. Гарний білий. Забираємо. І знову попадають нам білячки. Такі гарні. Один. Другий. Третій. Тут малий. Заберемо. І тут ще такий один. О! Така купа. Забираємо. І такий ще один. Молодий. Ось такий. Недалечко. Ще один. Молодий. Так, і декілька кроків пройшли. Може, кроків десять-п'ятнадцять і опять такий молодий. Він не сам, ще й менший. Такі два. А там ще один малий. Так, я йому дав. Поки що більше немає. Ну що, походили ще трішки часу і тут нам знову попадає два молодих. Гриб весь молодий. І мені здається, він великим і не буде, бо суш він не зможе вростати таких розмірів, як він тут не раз вростає. Бо він весь такий поморщений, покручений, а зразу збирається старіти. Ну, такі підуть. Раз в баночку крутити супер. Ходимо ми там само.
Буквально, може, відійшов метрів двадцять від тих, що був підняв, і знов попадають нам молоденькі. Ось. Один такий. То зразу, о. Це може, напевно, рушта, червиві. Чогось. Чогось червиві, не знаю. Тут ще один. Таких два. Молоденькі. Ну, продовжуємо далі. У нас вже більше як пів корзини. Гриба. О, збираю так, чистити буду потім. А, трохи економимо час. Ну що, шукаємо ще. Йдемо з Джеком вже в напрямку додому. На годиннику шоста година минає. Вертаємо ще таку дубину краєшком і тут ну, п'ять нам такий біляк. Ось. Правда, його вже доїдають. Угу, трошки не встигли. Ось такий. Ну все. Будете грибів на сьогодні. На годиннику минула шоста година вечора. Ось. Йдемо додому. Стане. Назбирали пів корзини. Все вам показав. Бачили самі, гриби ростуть і після обіду. Головне бажання і охота, і трохи знання місць. І можна збирати і після обіду гарних чудових грибів. Не обов'язково зранку. Ну, наскільки я зранку бачив, декілька грибників йшли з лісу, в них навіть по пів корзини не було білого. А ми назбирали пів корзини після обіду. Так що результат взагалі, рахую, непоганий. Рибалкою я задоволений. Зранку попрацювали до обіду, зробили роботу, а на вечір ще підбігли з Джеком, назбирали грибів, а вам буде фільм на вечір. Так що все, па-па, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна, а ми з вами завжди зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Па-па, друзі.